Ого, ти так ефектно приземлився.
Всім привіт! Це Мікі Падон і...
Отут була стріла, яка мене коцала.
Ага, це був лохотрон.
А дивись, тут червона скриня вроді би.
Всім точно, точно, точно.
Глянь. Давай відкриємо для приколу.
Ні, чекай, чекай, давай.
Давай.
Ні, чекай, ні.
Відійди.
Чекай, ні, чекай, ні, чекай.
Та давай відкриємо. Ну, коротше, ми піднялися по цих... Ну, тут піднялися. Тут було досить високо і дуже екстремально. І у нас закінчуються факели. Але ми все одно це зробили. Ми піднялися. Відкриваєш?
Ні.
Давай я відкрию.
Тут нема нічого.
Є, бо тут є, бачиш? З цієї сторони попробуй. <gasps> А, тут книжки. Хух.
Слухай.
Unbreaking, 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 unbreaking. Коротше, забираю все, що є. Бувай.
Та я й собі забрав. Ти поліз наверх?
Та?
Ти знов кинув цю фігню?
Та це спавнер зіль був.
О, спавнер зіль був.
<laughs> Ти не віриш мені? Подивишся на моєму відео, я нічого не кидав. Тобі мої підписники докажуть, що я нічого не кидав.
Добре, його підписники, докажіть мені. Я думаю, що твої підписники мої підписники. Наші підписники. Твої, мої, наші.
Це якийсь серіал.
Ні, це не знаю, що це.
О, я знайшов сходки.
Молодець.
О, я знайшов кріпера. <gasps> Блін, я впав.
У мене один факел.
Гуляй, бобик. У мене теж один, до речі. Але я впав. Я не знаю, як піднятися, прикинь. Ну, я типу догадуюсь, як. А, дурень.
Тут, до речі, полетів цей. Той чувак, той, хто бігає. О, от він. Я його вбив.
Що за фігня? Чого так швидко скінчується зілля тепер?
Швидко? У
У мене воно вже закінчилось.
мене 3 хвилини ще.
Чого в мене вже закінчилось? Я нічого не бачу тепер.
Я все бачу і не хочу бачити.
Міняємося життями.
Ні. Не треба. Воу, тут дуже багато цих красунчиків.
Я знайшов факел.
Молодець, забирай.
Редстоунівський.
Серйозно?
Та, це просто.
Чесно?
Та, редстоунівський.
Точно правду кажеш?
Ні.
О, ну що це ти за лайно замутив? Як я тут маю вибрати? Я тут нічого не бачу нагло. <gasps> Ну що ти зробив? Ну Мік, ну Вася.
Як? Що?
Та йолки-моталки.
Що таке вже?
Бляха. Я на сам-сам низ впав. Пролетів 10 поверхів і знов маю тільки пів життя.
Через мене?
Та не знаю. Просто впав.
Через мене?
Та я не знаю через кого. Просто впав.
А чого ти мене обізвав?
Я тебе не обзивав, я сказав, що Мік. Ну блін, ні, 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 не вбивайте мене, не вбивайте!
Вони таки не вбили?
Не вбили, не вбили. Але без факелів настільки стрьомно, що це труба.
Ну, у мене, наприклад, є зілля нічного бачення.
Молодець.
Ну.
Ладно. Коротше, я цю серію не знімаю.
Правильно. А я знайшов вихід. Ло-ло-ло. Ло-ло-ло. Я знайшов вовну. Я брешу.
Мені дуже темно.
Слухай, тут без факелів ніяк. Принось факели.
Та я знаю, тут взагалі темно, як в сраці негра.
Тебе є, в принципі, факели? О, ти щось чуєш?
Що чую?
Як хтось говорить?
Не дуже.
Добре. Так. Коротше, тут скажений лабіринт.
Я ще до тебе навіть не можу добратися.
Я зараз збираюся його пройти. Без факелів.
А, ну файн. І без мене, я так розумію.
Ні. Ну так. <laughs> Так. Воу! Чувак, ти хто? Воу! Чуваки, ви хто? О боже! Вау, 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 вау.
Твою дивізію, я знову впав на пару поверхів вниз. На самий низ, прикинь? Весь час скидується.
О боже. Боже, на мене напало якийсь новий моб.
Що там таке?
Боже, я ще зараз помру. Стій! Яблучко, спаси мене. Спасай мене. Спасай мене. Спасай мене. Спасай мене. Спасай мене. Хух.
Я чи яблучко?
Яблучко. Та ти як мене спасеш?
Ну от іменно, я теж думаю, нафіга ти мене кличеш?
Я тебе не кличу.
Ну от я про те й кажу. Де ти в біса є, я не знаю. А, тут є сходки, я йду по сходках, коротше.
Слухай, хочеться пройти цим легальним шляхом, але там дуже страшно.
Мабуть, давай на чотиримо, да?
<laughs> Ні-ні, я маю на увазі, щоб не копатися, розумієш?
<laughs> О, привіт.
Привітос, пайдонос.
Пайдонос?
Пайдон.
Падон йос. Падон айос. Ну куди ви мене скидуєте? Ви що, дурні?
Слухай, та пішли звідси, забий на них.
Пішли.
Дивись, які тут приколи.
Що тут?
Ну, тут, коротше, лабіринт. Ставай тут, а я стану з цього боку. Да.
І що?
І чекай. Зараз буде класно.
Зараз буде дуже класно. Чекай, чекай, от-от. Я вже чую, як.
Оцей, що горить?
О, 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 о. Направо.
Ну і що це?
Не знаю.
Вогонь ходячий?
По звуку схоже на зомбі.
Але дивись, він з вогня складається.
Так. <laughs>
Тобто текстурка вогня, по суті, бігає.
Ну. Ну. До речі, фармити experience в них з ними можна.
Ну, робимо ферму досвіду.
Якби. <laughs> Треба було, щоб ти в минулій серії зробив. Тебе б це вийшло.
Та ні, зараз в тебе це вийде. Факели ні з кого не випали.
На жаль, не випали. Блін, треба за факелами йти, чувак.
І я нічого не бачу.
Ну, я бачу все, але мені ще 2 хвилини.
Стоп, так ж в моїй скрині були факели, чого ти не взяв?
Ender chest і?
Та, я ж там, здається, тримав пару стаків на всякий випадок.
Не знаю.
Не пам'ятаєш такого?
Може, я навіть і взяв, вже їх нема просто.
Угу.
Ну, коротше, у нас два варіанти. Перший — вернутися за факелами, другий — нагло вилізти вверх.
Розбитись насмерть. Але без факелів ми тут нуби.
Тут ніяк, тим більше вони підпалять, і ти гориш і помираєш майже до кінця. Я тільки що це перевірив.
А де ти в біса? А, ти прокопуєшся.
Ну. О, тут ще скелети.
Добре, зупиняємо запис. І біжимо за факелами на хату.
Ну, давай.
Ну да. Ну, я вже.
Всім привіт.
Знов, так?
Всім привіт.
Всім.
У нас вже є факели, і ми молодці.
А, ти вже тут трохи освітлив, я бачу.
Та тільки що поставив два факели. О боже, навалилося!
Ну, капець. Орава. А чого мене запалило?
Бо тобі не повезло.
Бо я лох, та?
Ні, бо тобі не пощастило.
Та це то саме. Ти просто культурно сказав.
Коротше, перекриваємо всі.
Швиденько.
Слухай, давай перекривай виход.
Та бачиш, вони швиденько спавняться, треба, поки вони не заспавнилися хвилею, швидко пройтись, освітлити і потім бігти назад на базу. Все, я біжу. Я чую, як вони заспавнились. Ти як собі хочеш?
Я тут перекрив, слухай.
Ага. Розказуй тут мені байки.
Та ж я тут перекрив, дивись, заходь.
У мене нема напівблоків.
Можу тобі дати, в мене є багато, є.
А, ні, я збрехав, у мене є.
Поки ти ходив за факелами, я фармив на півблоки.
Фермив.
Фармив. Я зробив ферму на півблоків.
Ферм.
Так. Блін, звідки біжать? Десь біжать, ти чуєш?
Та зі всіх сторін.
Давай так, просто, щоб було весело, не будемо. Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Це вікно в інший світ, що ти хочеш?
Я ж цей, давай будемо шукати цей веселий шлях, не будемо читерити, будемо проходити як цей. Ну, тобто, так.
Як про? Ну давай, на самому верху проходимо. Вилазимо на самий верх.
Ні, просто будемо перекривати виходи.
Окей. Ого, у мене стільки цих бутсів.
От таким чином. Іди сюди.
А, у мене знову посуд якийсь.
Пробач.
Якийсь Петро.
Михайло. Ти ще не вивчив до цих пір.
До цих пір. Та я просто думав, Мік, воно ж звучить як пік, а пік це як Петро.
Бідняга. Пік це як Пікачу.
Пік.
Як миша. А на тобі. Ого, він кидається!
Ух ти, диви, зілля.
Це він кинув?
Ну?
<gasps> Блін.
Що мене вдарив? А що за зілля він кинув?
Підон. А я не знаю, мені не цей. Так, здається, я бачу їхній спаунер. О, точно. Так, я позакривав всі виходи лишні.
Думаєш? Дивись, а я чого тут стою? А, ясно.
<laughs> Я не знаю, чи ти там стоїш. Сам рішай. Дивись, там, мені здається, вон там спаунер, бачиш? До речі, вже біжить. Чукча. <gasps> Блін, та ж під... Пад.
Що?
Я не закрив одне місце. <laughs>
А так чекай, а там нема звідки, там все перекрито в цій стороні. Я не знаю, звідки він тут міг.
А вот звідси, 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 дивись. Я тут просто...
Ну.
Отут я не закрив.
А, тут не закрив, ясно. Я думав.
Я вже закрив.
Ясно.
Блін, я ще й горю так довго, зараз помру. Золоте яблуко.
Хочете по цей?
Та, воно дуже помогло мені.
Що?
Це твоє.
Ти про що зараз сказав? У них зомбі м'ясо випадає.
Бо це зомбі.
Ну. Я маю на увазі, що з них зомбі м'ясо випадає.
<laughs> Бо це зомбі.
Я не кажу, чому з них випадає. Я кажу, що з них випадає. Ура! Можна їсти.
Вау, круто. <laughs> Ну здорово.
Здоров.
А, ти вже з того біку?
Біку. Я тіт.
Тітіт?
Ті вот. Ту вот.
А чи ти тіт?
Ти чо там?
А де ти?
А я назад побіг.
А тут же цей.
Я перевіряю всі входи і виходи, а тут трохи не заблоковано. Я би тут заблокував, тут.
Перевіряй.
Ну і тут заблокуємо, там нічого нема. Все. Все інше позаблоковано можна.
Стоп, а чекай, чекай, десь спаунер стояв. Ми його загубили. А от він.
Де?
До речі, так, от він. Вже біжить один. Ай-яй-яй, вдарив мене.
Оцей вот спавнер?
Та.
А чим ми його роздовбимо?
Алмазною кіркою зламати цей або вибухівкою.
Тебе є алмазна?
Немає.
У мене ні вибухівки, ні алмазної кирки нема.
Блін. Це біда. Падон.
Що, а потушити тебе?
У мене є для тебе цей. Подарунок.
Потушив, бач?
Угу, дякую.
Я тобі серйозно кажу, це тебе потушило.
Та я ж кажу, дякую, блін. Потуши мене ще тут.
Ти реально тушив мене?
Ну.
О, красавчик.
Ти ж сказав потуши.
Погаси.
О, дивись, там, до речі, кріпери спавняться на тій стороні прокачані, горющі, бач?
Точно прокачані горющі?
Ні, це просто коли я в них стрільнув, вони почали горіти. О, ні, там ще більше тих самих скелетів, тікай!
Слухай, дивись, там...
Ну, от ладно, не скелетів, а цих. Зімбі.
Слухай.
Зімбібве.
Дивись, з того боку, бачиш, з того. Там є ще багато чого цікавого. Може пройдемося в той бік.
Бачу, бачу, треба. Треба.
Тільки сюдою.
Куди?
Сюдою.
Давай.
Ого, там ще їх дійсно багато.
Та ти тут не закрив нічого.
Та як це не закрив?
Дивись, де я є.
Бо я тут ще сюди не ходив. Тут все закрито, бачиш?
А, ти тут точно. Добре. Я перекрив. Тобто відкрив твоє перекриття.
Так. Дивись, треба закривати зразу.
Закривай зразу. Стразики. <gasps>
Закрив?
Так?
Молодець.
Про.
Я горжусь тобою.
О, ну дякую.
О, падон, падон, падон! Дивись, який прикол, диви.
Що?
Дивись, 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 дивись.
Тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут.
Ей, назад, назад, вернись, вернись. А, чи вони не можуть? Стоп.
Звідки він? Ну звідкись взявся.
Я не знаю, звідки він, але він... А! Вони...
Позаду тут звідкись взялись. <gasps> Чекай, я горю, я горю. Ні, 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 туши мене.
Гашу, гашу. На.
Хух, <laughs> диви, помогло.
На, і помогло.
<laughs> Я тобі кажу, це життєдайна...
Мені так класно було, вони біжать і так всі оббігають. Чих-ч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 их.
А я не поняв, звідки вони оббігли.
Дивись.
Дивись, ми окружені, а як вони звідси появились?
Вони оббігали тудою.
Ти ж там не закрив, ти ж там не закрив, але ти... Петро, блін. Той, як там твій, Василько, ну, той. Ну, ти казав якось там. Іван.
Ах, падон, падон.
А, Михайло, так. Кинь мені цей.
Точно. На.
Єбко. Та не, єбко, маєш?
Ні, немає.
Теж було купа єбок.
У мене тільки два. Вважай, що нуль.
Ну кинь одне хоча б. Та все пізно, я вже майже відлікувався.
Та на.
Та ну тебе. Ти такий жлоб.
<laughs>
Навіть не захотів мені єбко кинути.
Їжлоб.
Їжлоб. Мужлоб. Ой, я дарма виїв його. Ну нічого. Так, поки що лишні речі я буду скидувати в прірви.
Я знайшов ще один спаунер.
Що ж тут ще лишнього? Ну, допустимо, це мені не потрібно.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ой-ой, я всі викинув капці.
Як ти міг?
Дурак. О, тут є одні. Шикарно.
А це класна тактика, правда?
Яка, закриватись?
Так.
Ти, до речі, тут не закрився.
Сюди, сюди, сюди.
О, тут спаунер.
Так, але в нас немає нічого, щоб його зруйнувати.
Ну. Тому закривайся отут.
До речі, його нереально зруйнувати вже. Бачиш, він тут повністю.
Угу. Думаєш, заспавняться?
Та вони вже спавняться з того боку.
Давай тут перекриємо і лишимо одну дирку, щоб ти встиг зайти.
Та я думаю, нам сюди.
Оу, тут щось є. А, ясно.
О.
Хто це перекрив так?
Відійде, відійде, відійде. Я.
Це ти?
Молодець.
Що?
Розбив факел.
Гордишся мною?
Ні.
Чи не?
Так, стій, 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 стій.
Пойняв? Як про. Like a boss.
Лакебас. Як автобус.
Like a boss.
Як автобус. О, тут вже скелети бігають, бач, вони з луками. Походу.
По ходу діла.
Блін, тебе є ще ці напівблоки, бо я вже витратив всі.
Та є, лови.
Молодець, падон. Ти заслужив.
О, дякую. Блокируй! А, це просто скелет.
Блокируй!
Та, хто крикнув? Що за москаль? Ой-ой-ой. Чекай, з цієї сторони позаблоковую.
Так, тікаємо, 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 тікаємо.
<gasps> Motherfucker! Що ми робимо?
Здається, я зараз помру. <laughs> Але. О, до речі, дивись, Slain by Char. Char — це новий моб. Ти теж помер?
Ну, а ти як думаєш?
До речі, у нас немає нічого.
Я хоч черевики вдіну.
Коротше, нам нічого не треба. Побігли.
Думаєш, ми як про добіжимо?
Я впевнений.
Ти, до речі, маєш факели? Ти вже вмираєш? Що там сталося? Звідки вони тут? А, так ми ж тут!
Та ж так. А ти думав, ми далеко?
Та, я щось дуже за цей перепутав.
А, до речі, до нас на сервер хтось заходив сьогодні.
Я вже казав, але окей.
Ти казав?
Та, поки ти ходив какати, я вже сказав.
А де я був? То ти записував без мене?
То одну хвилину.
Мерзотник.
Ну, так.
Блін, а ти знаєш, що наші речі поки що? Поки ми тут тусуємось?
То вони зараз деспавняться.
Так.
Ну.
Давай стріляй швидше в них.
У мене лук зараз ламається. Все, готово, давай.
Чекай.
Довбай. Рукою. Чорт, це буде півроку.
Чекай, я зроблю зараз інструменти. Я роблю бігом.
Я маю палки. Я дав палки.
Так.
А, блін, це ж тільки для мене видно. <laughs>
<laughs>
Дурень! Зроби дві кирки.
Дві не буде.
Та щоб тобі скисло.
На. Тримай, падон.
Та я тут, де ти є? Що таке? Ти забрав мою кирку, йой. Йой.
Взяв? Та от позаду тебе.
Я біжи, біжи.
Бз-бз-бз. Падон.
Все, біжи.
Бз-бз-бз.
Що ти спив?
Побігли, побігли.
Стів.
Сюди, сюди, падон, сюди.
Та я бачу, я не тупий.
Там ворог, ворог. Не біжи, не біжи, назад.
Enemy, enemy, enemy. Ну що ти робиш? Ну чого ти не його мене не записав?
Я вбив його.
Та, я зараз умру. Все, успіхів.
А я не помру. Я спасу всіх.
Ну, а мене не спасів.
Бо ти поганий.
3, 2, 1. Ну, вообще, зашибись. Врятував. О, ні, до мене підбіг тут. Ну що ти зробив?
До мене ніхто не підбігав.
Він сюди забіг.
О. Ще один, ще один, ще один, ще один.
Я зараз тут буду 1000 разів вмирати, бо він в мене біля ліжка стоїть. Я рукою відбиваюсь.
Ай-яй-яй, я також помру зараз. Схоже, що ми про...
Просрали всі свої класні речі. Вау.
Так.
Так, стоп. Де ти там?
О. Так, придеться нам вертатися.
Обережно, обережно, обережно же ж.
Так, мене не трогати.
Та це не я тебе, тебе ж б'є цей моб, що ти?
Та я ж поняв. Я ж до нього кажу.
Блін, ти дарма не перекрив мостик. І вони набігли, і тепер нам труба, і ми програли. Все, погнали. А, тут другий.
Все. Блін.
А, це ти вмер. Я думав, це він вмер просто. До речі, йому...
<laughs> А.
О, все. Шикарно. Будьте проклятий. О боже, ні, ні, умри, умри, умри. Я палкою буду його бити.
<laughs>
Це такий треш, дивись, скільки ми вмираємо зараз.
Ну, не менше, не більше, ніж ми спеціально.
Ми можемо, звісно, зараз собі, знаєш, що зробити?
<laughs> Знаю. Що?
Вийти і все деспавниться.
Ні, треба, щоб хтось сидів на сервері.
Ні, воно деспавниться все одно ж.
Якщо ніхто не вийде, не доспавниться. Так, бери кір.
<laughs> Ну чому ти на мене нападаєш? Мої речі, мої речі. Воно все одно деспавниться. Через 5 хвилин чи 10.
Ха, а яким чином я не вмираю? О. А, ти вже пройшов далі, ясно. Я на спавні ж. З двома турками б'юсь.
Вау. <laughs> Я заблудився в двох стінах.
Та ладно тобі, я тут вже 61 раз мер на спавні.
<laughs>
Мені не смішно. О, я зараз ще раз вмру. Давай. 3, 2, 1. Бяу!
Бяу. Так само. Так, все, падон, зупиняємо запис, йдемо за речами.
Якими речами нам труба?
Та йдемо додому.
Та короче, я зараз биренько пробіжусь. Дивись, ми вроді всіх знищили вже.
Ай. Та я, там ще дофіга.
Та мені пофіг. Ну блін, ну звідки ви тут всі?
5 хвилин вже пройшло. Що це було? Падон, ми зможемо. Пішли двоє.
О, у нас є меч. Клас.
Ого, біжать, біжать, біжать.
<laughs> Нам труба. Бий, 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 бий.
<laughs>
Критичними ударами бий. Критичними днями їх бий.
Мій меч, мій меч. О! У мене як то плазма.
Обережно ззаді. Їх вона не б'є, я пробував.
Блін.
Вона Fire Aspect дає, а їм не знімає Fire Aspect нічого.
Та. Точно, вони же ж Fire Resistance.
Over 9000.
Так, ти готовий? Так, давай помри.
Я хотів.
Давай ще раз.
Ну, Вася, ну ти якийсь говнюк.
Та блін, ти і так би помер, тебе мало життя, я тебе спас.
Ну добре, я рахую, що ти герой. В моїх очах ти гівнук.
Правильно.
Гівнук. Євнух, <laughs> знаєш.
Євнух! Блін, ти дуже жорстокий. Сюди, падон, тут ще речі є, дивись.
Євнух це круто. Та то мої.
Це...
Тепер дивись, береш і копаєш, і воно випадає на півблоками.
Євнух це тупо. Ні.
Поняв? У мене тепер є два півблока.
О, ми зараз пройдемо цю карту.
Та я знаю, що євнух це тупо, але ти будеш крутий євнух.
<laughs> Що ти мене попускаєш?
Ти крутий євнух, все, не ний. Я тебе перекрив.
О, падон жорстокий.
Бувай. Ха-ха.
Козел.
Сосай. Ай-яй-яй-яй. Ти тут біля мене, ні?
Ні, я що, тебе буду спасати? Ти мене обзиваєш тут?
Я тебе не обзивав. Вибач, я не буду більше. Ні-ні-ні-ні-ні. Ну бляха, ні, ні. Спасай євнух.
<laughs> А ти козел.
О, це така туфта. А, ти живий? Я думав, ти вмер.
Ну а то ти думав? Я ж не такий, як ти.
Ну, ти ж <laughs> євнух. Звідки вони ззаді? Ззаді ти що, щось розкрив?
Козелко.
Розкрив секрет мироздання.
Я спас свої другі речі.
Що, реально?
Так, але ще не спас свої перші речі.
А, це ти про ті... Ясно. Я думав, ти вже, типу, самі головні речі споряд.
Воу-воу-воу-воу. Ні-ні, ті я ще не врятував. І до них далеко. До речі. Так.
Туреччина, кажеш?
<laughs> Блін.
Блін, тут відкрито, ну закрий тут. Ну блін, вони звідси тут повзуть. Ну я... Відкрий! Відкрий! Речі дай, євнух. Ладно, я жартую. Блін, ну блін, ну блін. Дивись, де я є. Іди там перекрий, біля самого входу, вони звідти повзуть цілими отарами.
Не знаю, до мене ніхто не повзе.
Ну то ясно.
<laughs>
Тому що ти Мік. А Міка ніхто не хоче рухати.
Рухати?
Рухати.
А чо?
Ну і те смердить.
Це дуже тупо ти сказав.
Ха-ха. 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 Ну ладно, вибач. Я знаю, що ти образився вже. Я думаю, що ти мовчиш. Блін, то тут цілий купа ходів відкритих.
А.
Мені кирку треба терміново, я б все перекрив.
Коротше, тут же нема що спасати, я тобі чесно кажу.
Та є, мої речі є, я вірю в це.
Немає тут же нічого.
Не бреши мені, не бреши. Не кажи такого. Я вже біля них. Чорт забирай, ну ви звідки тут? Все, серія закінчилась.
Галіма серія.
Та пофіг, я на 12 разів більше, ніж ти здох.
Ну давай, зупиняємо запис.
Та зупиняємо і так вже.
Отже, блін, що за прикол? Яким фігом він телепортнувся?
Я відки знаю.
Як він міг телепортнутися? А, бо він обрав напрямок, зрозуміло.
А.
Добре, всім дякую за увагу і бувайте. Падон.
Пока.
Ого, ти так ефектно приземлився.